Варто забороняти російську творчість в Україні?
Так, треба забороняти.
Не варто.
Я вважаю, що м, так.
Обов'язково.
Українська творчість набагато краще, і російська творчість — це творчість ворога. Ми не маємо знати творчість ворожої країни.
Росія завдала багато ракетних ударів по Україні, що неприпустимо для розгляду їхньої творчості.
Культура та мистецтво — це людей розвиває, молодь. І це потрібно Пушкіна залишити, щоб читали і українських письменників та поетів, та російських.
Потрібно певні твори та, в принципі, більшість російської літератури та творчості забороняти, адже ми повинні зараз думати більше про своє та розповсюдження своєї культури, підтримання своєї культури, і це як ніколи нам потрібно наразі.